Завершивши акафист Божої Матері, радуйся, невіста невісная, переходимо на образ святої праведної Анни, коли вона зачала Пресвятую Богородицю. Яким і Анна мали родство від кореня Давида, но все в них було, як і в других людей, кроме одного. Вони не мали дітей. І коли одного разу Анна дивилася, як потятко робить собі гніздечко і має там маленьке потятка, вона попросила: Господі, якщо родиться в мене дитинка, я подарю її Господу. І в той час ангел возвістив їй, що вона родить Діву Марію, і пішла у Єрусалим, там же туди прийшов і Яким, йому теж ангел возвістив. І так у них зачалася дитинка, яка до трьох років була в їх дворі, в домі, а потім була переведена в Єрусалимський храм. І так Божа Мати воспитувалася у святих умовах, родилася від святих родителів і тим самим возвишалася до великого подвига, щоб своїм власним подвигом поста і молитви, чистоти і святості стати способною прийняти Господа і Бога, родити Месію. Нині апостол Павел продовжає тему єпіскопства. Каже Павел к Тіту: «Я зато тебе й лишив на Криті, щоб ти довершив незавершеноє по городам, рукоположивши єпіскопів і пресвітерів. Но із кого і яких кандидатів брати? Хто й непорочний, єдної жони муж, котрий дітей має вірних і неукоряємих у розпутстві, як Божий домостроїтель, не дерзкий, не п'яниця, не бійця, не користолюбець, страннолюбивий, любящий добро, ціломудрений, справедливий, благочестивий, воздержаний і в завершенні, держащийся істинного слова, согласно з ученням Христовим, ученням Церкви, щоб був силен наставляти в здравому ученні і противящихся обличати. Які високі вимоги до кандидатур пресвітера, а ще вищі до кандидатури єпіскопа. Впрочем, у священство і в єпіскопство вже в древні времена хотіли залізти нечестиві люди, бо є много непокорних і пустословів, і обманщиків, особливо з обрізаних, котрим треба закрити уста, і щоб вони не крутили світом, не розвращали цілі доми, уча то, що недостойно.
І так Господь благословляє нині нам уже в двадцять першому віці. Той, хто хоче бути священником, має готовий бути на подвиг великий. Ну, а хто хоче бути іще більше єпіскопом, то, на відміну від древніх часів, коли єпіскоп міг бути і одної жони муж, уже пізніше церква прийняла рішення, оскільки єпіскоп дуже високе служення, предлагати єпіскопам тільки іночеський сан, а не женитися. А от священство Господь у церкві благословив женитися, бо вони йдуть на приход, йдуть між люди, і виявляється, матушка священника оказується унікальна помічниця. Чи треба молитися, чи дякувати, чи співати, чи організовувати праздники, організовувати кресні ходи або церковну роботу. Іменно таку місію нині виконують наші церковні матушки, котрі радом з Божим народом украшають храми, організовують служення і тим самим прикрашають, як самі квіти у Божому народі, у тому великому кущові, букетові благословенних душ людських. Ми просимо Господа: Боже, благослови нам, щоб ми завжди виділи подвиг святої праведної Анни до старості літ, хоч і плакали, молилися, но але на... настав час, коли Господь їх наградив великою радостю. Їхня дочка, Діва Марія, стала Богородицею, котра родила Бога в плоті, про що возвістив архангел Гавриїл, про те, як вона дала согласие на цей великий подвиг і стала матір'ю Господа, а тим і царицею неба і землі. Божа Мати, благослови нас і наш народ, щоб ми усі люди мали би ми достойних людей, християн, достойних священників благодатних, достойно трудолюбивих наших архієреїв, котрі в цей трудний час були би способні вести корабель по доброму путі, обходя препятствия, всякі там подводні камені, бо на пристань, котру ми іменуємо Царство Божє, і пливе наш корабель Церкви Христа. І оскільки, каже ще апостол Павел до апостола Тіта, що би знав, що є люди, котрі дуже говорять і навіть знають Бога, А от ділами одрікаються, будучи гнусні, непокорні і неспособні ні к якому доброму ділові, а ти говорили, що, що сообразно з ученням церкви. І так уже в то время викристалізовувалися люди в середі християн, тих, котрі хвалилися, що вони щось знають, а діла їх були злі. І, каже Павел, для чистих християн все чисто. Де б вони були, що б вони їли, що б вони вдівалися, що б вони брали, якщо вони то роблять із славослов'ям Божиїм, для чистих все чисто є. А от для осквернених і невірних не є ніч чистого, но осквернені їх ум і совість лишають їх нормального розсудка, і вони в цьому мірі, як некі групки людей озлоблених, або, як один казав, некі вовчики, одиночки в цьому мірі йдуть, кого би вкусити, от кого би щось украсти, кого би оклеветати. Повноти життя такі люди не мають. Божа Мати, благослови нас, щоб по молитвами святої праведної Анни ми були добрі ділові люди церковні, віруючи во Христа Ісуса, щоб ми мали свій чистий і кожний свій личний опит богопознання. Бо лиш так поступаючи, перебуває в церкві канонічній, моля Бога, щоб Господь посилав нам і дальше добротних, благодатних святих архієреїв, добрих і трудолюбивих священників, благословенний Божий народ. Тоді й тут ми будемо армія чистих і благословенних християн, а в вічності віримо разом зо святими, Бог по милості своєї і наградить таких в'єдно і нас із ними в Царстві Божієм. Амінь.